Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Big Nine п'ятнадцять дріб один Black Grey. В назві цього велосипеда символізує наступні е, показники. Big Nine – розмір колес двадцять дев'ять дюймів велосипеда класу ем те бе Hardtail. Гірський велосипед. п'ятнадцять має на увазі, що це початкового рівня обладнання. Це недорогий, але надійний велосипед на шиманівському обладнанні. Ну, а дробь один мається на увазі е, модель двадцять дев'ять дюймів п'ятнадцять, е, має різну комплектацію е, для того, щоб можна було вибирати по ціні велосипед. Тобто можна взяти велосипед з гальмами Tektro, а можна взяти велосипед з гальмами Shimano. Можна взяти велосипед з перемикачем Altus, а можна взяти пер-, пер-, велосипед з пере-, з перемикачем Tourney. Це все вже потім, коли ви будете вибирати велосипед, будете розуміти, який вам більш пасує. Але ціна велосипеда і якість залишається більш привабливою для кінцевого покупця за рахунок того, що велосипедна торгова марка Merida має свій власний завод по виробництву велосипедів від початку і до кінця. Це тайванська велосипедна компанія, яка має свій власний велосипедний, е, бренд, м, і велосипедну компанію. Тобто є спортивна, е, команда Merida Bahrain, яка виступає на всіх всесвітньо відомих змаганнях. І, звісно, ця велосипедна перегонна команда, е, е, в всьому світі відома. Ну, а враховуючи, що вона має і власний завод по виробництву велосипедів, велосипеди суто якісні, але за ціною більш привабливі через те, що велосипедні всі торгові компанії використовують декілька заводів. Рами варять на одному заводі, фарбують на другому, колеса збирають на третьому, обладнання замовляють на четвертому, потім звозять п'яте місце, і це виходить, е, в копієчку для кінцевого покупця. Тоді як всі велосипедисти, які купують велосипед Merida, вони не витрачають зайвих грошей, тому що велосипед від початку і до кінця виробляється в одному місці. Це, звісно, е, заощад-, заощаджує кошти кожного покупця. Більш детальніше, коли ми дивимося на велосипед Merida Big Nine п'ятнадцять дроб один Black Grey. Колір чорний. Бінго. Grey мається на увазі логотип написан на, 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 нафарбован на рамі.
Е, Розмір колес двадцять дев'ять дюймів, це саме такий оптимальний велосипед для гарного накату. Покришка від торгової марки Merida має шипату таку конструкцію. Міцно буде тримати велосипед на бездоріжжі, але вона, покришка, м'ягусінька, по асфальту буде їхати суперово. Обод алюмінієвий, подвійний, надійний, в якому стоїть камера з автомобільним ніпелем. Дуже зручно накачувати велосипед у любого автолюбителя, враховуючи, якщо у вас не буде насосіка. Колесо кріпиться за умов легкозйомного ексцентрика. Треба зняти, поставити колесо, транспортувати велосипед без переднього колеса. Не треба зайвих ключів. Легко знімається колесо і можна їхати далі. Втулочка у нас шиманівська з ротором, який має центр-лок. Кріпиться ротор за умов такої гайки. Це легкість і міцність вузла кріплення ротора. Каліпер Тектра від торгової марки Тектра. Це стандарт гарного гальма, враховуючи, що це теж тайванський бренд. Вілочка у нас регулюється праворуч і ліворуч. Пружини можна зажимати на два сантиметри, вращаючи, ось тут обертаючи дві, два рычага предлоуд, внутрі поршень на два сантиметри виїжджає. Здавлюю пружину. Це регулюється під вагу велосипедиста. Дуже-дуже приємно. Вілка, повторюю, алюмінієва, легка. Рульова у нас міцна. Полуінтегровані підшипники. Виходить дуже надійний велосипед. Винос керма алюмінієвий, що м, каже про легкість і зручність велосипеда. То, щоб можна було легко їхати, кермо достатньо довге, сімдесят чотири сантиметри відстань. Кермо дуте, мається на увазі по центру таке товстіше, краям звужається. Це каже про те, що стінки керма в одному місці тонкіше, в другому товстіше, робить велосипедне кермо легше, але при цьому надійніше. Гальмова система Тектро. Ліворуч у нас передня гальма під два пальчика, рычаг алюмінієвий, праворуч задня гальма під два пальчика гальмовий рычаг. Перемикачі один, два, три передній перемикач, монетка на кермі лівою рукою. один, два, три мається на увазі, стоїть тут шкала, яка показує, на якій швидкості стоїть передній перемикач. Праворуч один, три, шість, вісім, інформативність на монетці про те, на якій швидкості стоїть задній перемикач. Норм, дуже зручно, коли ви рухаєтесь, завжди є порозуміння, на якій швидкості стоїть перемикач. Є дзвіночок, дрібниці, але достатньо приємні. Ручки, гріпси, як кажуть, вони такі рифльони. В разі, якщо буде їхати довго велосипедист, рука буде, звісно, запотівати. То не буде вона скользити, тому що буде легко триматися на цієї ручки. Гумові ручки е, дуже комфортні.
Е, стоїть відзначити, що велосипед має е, такі позиції ось тут, для того, щоб можна було встановити фляготримачі і дві фляжки мати при собі, щоб їхати і водичку пити. Шатун шиманівський, пластикові педалі. Шатун має пластиковий захисний щиточок, ланцюга три зірки, двадцять два, тридцять два і сорок два зуба, стандартом гірського шатуна. Передній перемикач турней з ни-, з верхньою підводкою тросика. Легкий, швидкий перемикач передній. Позаду у нас стоїть не якийсь-небудь турней, а альтус. Це вже більш-менш гарний перемикач на семискоростну касету. Ех, рама легка, міцна, алюмінієва. Є отвори. Отут раз, отут два, з цієї сторони три і чотири. Сюди можна поставити багажничок і ваш гірський велосипед Merida Big.Nine п'ятнадцять дріб один Big Black Grey може перевертатися на дорожній, на мандрівний, не просто гірський, а мандри їздити. Задня втулочка теж шиманівська, це каже про міцність вузла. Гальмова система позаду теж Тектра. Колесо кріпиться на, е, е, звісно, на е, ексцентрики. Ще треба відзначити, що у велосипеда ось тут є два отвори, якщо подивитись. Раз і два. Відстань між якими чотири сантиметри. Сюди можна поставити підніжку. І велосипед вже буде у вас в будь-який час знаходитись в нерівному стані. Але підніжка за умови додаткових коштів. Регулюється сідло за умов легкозйомного ексцентрика. Під ваш зріст можна налаштувати відстань сідухи від полу. Вал каретки. У нас тут стоять промпідшипники, надійність і довговічність працездатності велосипеда. Взагалі велосипед достатньо легкий, накатістий, підходить як для хлопців, так і для дівчат. Е, ну, наприкінці нашого відеоогляду велосипеда Merida Big.Nine п'ятнадцять дріб один е, S E е, Black Grey стоїть відзначити вагу велосипеда. Вага велосипеда з урахуванням його е, розміру колес, вага велосипеда п'ятнадцять кілограмів сто грам. Велосипед достатньо легкий, накатістий, міцний, витримує навантаження сто тридцять п'ять кілограмів, пасує як хлопчикам, так і дівчатам. Приходьте, купуйте, замовляйте гірський велосипед Merida Big.Nine п'ятнадцять дріб один Black Grey і е, ваші велосипеди будуть цікавими, привабливими, надійними. Сподобався відеоогляд, залишайте відео, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте замовити велосипед, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і цей велосипед замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!